Це колиска грюєра. У середньовіччі тут мешкали графи, які обрали собі за емблему зображення білого журавля – земля журавлів. Водночас виник і сир грюєр. Деяким він приніс багатство. А ви знали, скільки у корови шлунків? У швейцарських корівок дуже гарний апетит. Вони з'їдають близько ста кілограмів свіжої трави, і оскільки це викликає спрагу, щодня випивають вісімдесят п'ять літрів води. Але найбільше цікавить фермерів, скільки вона дає молока. Для виготовлення тридцяти п'яти кілограмів сиру знадобиться аж чотириста літрів молока. Спочатку молоко розогрівають до тридцяти двох градусів, потім додають природні дріжджі, вироблені в цьому ж регіоні, що наділяють сир грюєр його особливими властивостями. Згодом долучають окислювальний фермент, щоб молоко згорнулося. Він береться з сичуга, згорнутого згустку їжі з одного зі шлунків теляти. Цю згущену масу згодом наріжуть, доводячи її текстуру до ще більш тугої шляхом нагрівання до п'ятдесяти семи градусів. Потім сиворотка зливається і сирна маса ставиться під прес. Як тільки дванадцять головок сиру набувають своїх обрисів, сировари ставлять свою казеїнову мітку, що фіксує дату і місяць виробництва продукту, а також номер фабрики. Щойно позначки нанесені, напівпродукт грюєра потрапляє під прес, спочатку під тиском триста кілограмів, потім досягаючи дев'ятсот кілограмів. У процесі стискання тривалості щонайменше шістнадцять годин сирні кола регулярно обертаються. Після гніту сирні довбишки відправляються в соляний розсіл. Тут впродовж двадцятигодинного занурення за температури чотирнадцяти градусів і двадцятивідсоткової солоності вони мають увібрати половину вмісту всієї солі. На цій стадії процес виробництва завершується, і сирні головки вирушають на дозрівання у льох. Тут при температурі чотирнадцять градусів його будуть постійно перевертати і, можливо, через п'ять або шість, або дванадцять, або вісімнадцять, або навіть двадцять чотири місяці він буде готовий до вживання. Особисто для мене грюєрський сир – найкращий сир Швейцарії. Я його впізнаю з зав'язаними очима.